Всім привіт! Сьогодні готую галушки з куркою у вершковому соусі. Спочатку приготуємо соус. У мене тут порізана цибуля, часник, філе куряче, сметана з вершками. Буду обжарювати спочатку курку з цибулькою до золотистого кольору. Потім все це заправлю вершками. Для галушок нам потрібно кефір, одне яйце, я сюди насипала сіль, пів чайної ложки соди, борошно 250 грам. З'єднуємо, замішуємо тісто і будемо формувати галушки.
В мене є питання.
І ми разом всі були одні з кращих канолі, які були за моєї присутності на МастерШеф, так точно воно з бульбашками, хрумке, не всотало багато жиру.
Він молодець. У мене була така думка, що якісь
Смакота.